Курйози у справі екс-мера Черкас. Прокуратура зазнала фіаско прямо в судовій залі. Замість підтвердити одне з обвинувачень, її ж свідки його спростували. Зокрема, у прокуратурі, окрім незаконного звільнення підлеглих, Сергію Одаричу інкримінують непоновлення їх на посадах. Він нібито не виконував відповідні рішення судів. Утім, один державний виконавець у судовій залі заявив, що при ньому такого не було. А інший, що у свій час і займався цими справами, запевнив, до тодішнього міського голови жодного разу претензій не було, лише до міської ради та виконкому. На цьому, нагадаю, першопочатково і наполягав захист Сергія Одарича.
По суті, всі ті обвинувачення, які прокуратура малювала в своїх фантазіях, по суті, показами двох свідків повністю спростовані. Це, підкреслюю, це свідки обвинувачення. Це ті, хто, би мовити, кого прокуратура вважала головними, хто мав би довести те, що міський голова не виконував рішення судів.
Справу проти екс-мера Черкас продовжать слухати у Шевченківському райсуді столиці вже завтра.